31 березня, 1 квітня має відбутися державний візит президента Сполучених Штатів Джорджа Буша до України. Джордж Буш разом із дружиною пані Лорою Буш та делегацією в розширеному складі на чолі з держсекретарем Кондолізою Райс прибудуть до України 31 березня пізно увечері. На ранок 1 квітня запланована зустріч президентів України та США у складі «Віч на віч», після чого розпочнуться українсько-американські переговори у розширеному форматі. Сторони планують обговорити актуальні питання двостороннього співробітництва, зокрема план дій Україна-США на 2008-2009 роки і, ймовірно, підпишуть базовий документ щодо цього плану. І, звичайно, запланована спільна прес-конференція обидвох президентів. Також передбачається, хочу звернути вашу увагу, що президенти дадуть зелене світло для створення зони вільної торгівлі між Україною і Сполученими Штатами. Окрім того, цього дня Джордж Буш та Віктор Андрійович Ющенко з дружинами мають покласти вінок до меморіалу пам'яті жертв Голодомору.